Почувайся гідним, незалежно від обставин. Почувайся гідним. Нехай гідність буде в центрі уваги. Це не означає бути гордовитим чи зухвалим. Ти просто віриш в те, що про тебе каже Бог. Як попросити щось для себе, не почуваючись егоїстом. Я прагну до того, що в мене на серці і в душі, до того, що рухає мене зсередини. Це нібито свічка, що є в кожного з нас, і яку нам довірили нести. Ось мій маленький вогник співала моя мама. В усіх нас є Божий вогонь, і це світло, наша доля, саме цей вогонь приведе до істинного шляху. Що це у вашому житті? я завжди звертався до цього світла. Було багато випадків, коли я потрапляв у біду, залишаючись бездомним і голодним, коли 20 доларів вирішували, чи буде в мене їжа на цей тиждень, чи ні. Але це світло як компас, який завжди був поруч і вказував мені дорогу. Тепер я знаю, що це був голос Божий, світло Христа, і він казав мені, з тобою буде все добре. Зверни увагу на це. Я прагнув відповідей і завжди йшов за світлом. Oh, wow. Розумієте про що я yeah. Я просив Бога, щоб мені рухатися відповідно до того, куди було направлене це світло, у якому б напрямку воно не світило, бо це вказувало мої наступні кроки. Я розповідаю в своїй книзі, як використовував світло мобільного телефону, щоб пройти будинком вночі, бо не хотів нікого будити. А на мобільних телефонах тоді ліхтариків ще не було. Світла було небагато. Я не міг бачити далеко, але його було достатньо, щоб пройти два-три кроки. Я вважаю, що ходіння вірою іноді виглядає саме так, тому що ходити вірою може бути дуже незручно. Якщо ви ходите і просите вірою, то іноді не бачите повної картини. Але у вас є трохи світла для кроку вперед. Твоя розповідь про світло змусила мене згадати випадок з одним з вчителів недільної школи. Один із маленьких учнів каже: учителю: ми можемо заспівати ту лайливу пісню. Той каже: ні, ми не можемо співати лайливу пісню. Ну тоді пісню про світло, добре. Моє маленьке світло. Сховаю під кущем. До ні. так. Це добре. Добре, дуже добре. Це на день народження твоєї мами. О, так. Розповіси їй. Так, так. Моє маленьке світло. Я хочу запитати, дещо Джоел казав на відкритті всі бачать те, що зараз, але не бачать те, що потім я вважаю, що кожен стикався з цим раніше, і ти кажеш про це у своїй книзі. Почуття гідності часто з нами трапляється щось і ми не почуваємося гідними, бо виправдовуємося. Я не можу цього зробити, тому що зі мною таке сталося. Як ти подолав це? Як повернутися до того, щоб почуватися гідним? Я навіть не знав, що маю дар писати. Тому коли я почав описувати перших персонажів, то постійно думав, чому? Я описував певний період, і життя персонажу рухалося далі. А я питав, чому персонаж рухається саме туди, завжди шукаючи мотивацію. Таким чином написання книжок стало моєю терапією. Я почав шукати мотивацію у своєму житті, думати про свою маму. Вона залишалася зі своїм чоловіком за будь-яких обставин. Що б не сталося? Вона не йшла, була поруч із ним, любила його аж поки не пішла з життя. Я не міг зрозуміти, чому вона не йде. Я молився і питав: Боже, чому? І Бог проговорив до мене. Вона не почувалася гідною. Oh, yeah. Якщо ви не відчуваєте себе гідним, то не можете дозволити гарному й доброму прийти у ваше життя, бо знаходите спосіб самосаботувати це добро в глибині свого розуму. Ви можете сказати, чи подумати, о, так я цього хочу, точно. Але почуття негідності, яке походить від того, що казали вам батьки чи події дитинства, чи знущання або жорстокість, блокують благословіння. Ви принесли цей біль в своє доросле життя і не почуваєтеся гідними. Шукаючи власну мотивацію, я зрозумів, що не вважає вважав себе гідним, доки не дізнався в слові, що я гідний, тому що Бог каже, ти гідний. Oh, wow. Так це правда. Бог вдихнув в тебе життя, і це робить тебе гідним. Усвідомлення того, що Бог бачить мене гідним, звільнило мене від почуття провини. Я б дуже хотів, щоб якомога більше людей відкрили для себе цю істину. І це ще одна з причин написання цієї книги, щоб люди повертали собі почуття гідності. Почувайся гідним, незалежно від обставин. Почувайся гідним. Нехай гідність буде в центрі уваги. Це не означає бути гордовитим чи зухвалим, тому що ти віриш у те, що Бог каже про тебе. Що люди мають усвідомити, прочитавши вашу книгу? Багато з цих історій глибоко особисті. Тож, якщо я пройшов через це і досяг вищого рівня, то і ви зможете. Який ваш наступний крок? Що для вас вищий рівень у любові, фінансах, сім'ї, дружбі? Що б це не було, досягайте Моліться. Прагніть, намагайтеся. Просіть Бога і не припиняйте наполягати, поки не переможете. саме це і є моє заохочення. Всі ми подумки прокручуємо певну інформацію, наче запис, і деякі люди не розуміють, що це їхній запис хибний, бо їх так привчили мислити з дитинства. Я не привабливий, я не талановитий, я не можу робити те, що вони, Тому вони скажуть, я не гідний. Поки ви цей запис не зміните, ви ніколи не досягнете своєї долі. Ви повинні відключити його. Ви той, ким бачить вас Бог, а не той, ким вас вважають люди. Бог каже, ти благословенний, ти цінний. У посланні до Єфесян ви називає тебе шедевром. Це всередині, і це не гордівливість. Це не я краще, ніж хтось інший. А я знаю, що я дитина Всевишнього Бога. Я тут не випадково. Бог вдихнув у мене життя. Бог вдихнув життя в кожного з нас. Я вважаю, що перший крок до того, щоб стати тим, ким ти був створений, знати, що Бог вдихнув у тебе життя. В писанні сказано, що він увінчав нас милістю, що в наших жилах тече його царська кров. Тож цього достатньо, щоб замінити свій неправильний запис істиною. Вимкніть старе, підключіть нове. Ти той, ким тебе бачить Бог, цінний, талановитий, єдиний у своєму роді. Шедевр. Я не повинен проповідувати. Це має робити Тайлер. Мені подобається те, що сказав Тайлер. Треба зрозуміти мотивацію, побачити, що за цим стоїть. Вважаю, що це може так. допомогти багатьом людям, тому що коли ти кажеш, я не такий, як треба, це стає виправданням. Так. Таке виправдання зупиняє зміни, тож це ключовий Правда. момент, щоб допомогти людям. Мотивація, в чому? чому твоя з якої мотивація? причини причинити цього не робиш. Так. Хто сказав тобі так. таке? Почати з цього. Ти казав, що саме це ти робив в процесі роботи так. над книгою. Виявив у собі речі, про які ти навіть не мріяв і не уявляв. Також це пов'язано зі страхом. Коли я пробачив свого батька, то почувався порожнім. Пам'ятаю, як я кричав і кричав на нього по телефону, бо ми щойно посварилися. Я не міг зробити це особисто, тому що я все ще почувався перед ним дворічним. О такої ми розмовляли. По телефону і кричали одне на одного, і я виговорив усе, що хотів сказати. А тоді, як відійшов від телефону, я пробачив його і залишився порожнім. Прощення щось вириває з нас. Це ніби ти втрачаєш вагу, наприклад, 30, 40, 50 фунтів. Лякало те, що я не усвідомлював, що моя зневага була паливом. Oh, wow. Я діяв від негативу. Моєю мотивацією для досягнення успіху було: я покажу тобі. Я доведу тобі, що я не такий, як ти мені казав. Ти казав, що я поганий, а я доведу тобі, що я кращий. Тож це було моїм пальним. Люди тримаються за непрощення, бо це легко. Тож я тримався за це. але коли я зрозумів, що пробачив його, моє джерело енергії зникло. Oh, wow. Довелося шукати інше джерело це як мати автомобіль і заливати в нього неетильоване паливо. Коли він має працювати на звичайному або дизельному паливі, отже, у вас є двигун, який був створений для роботи на дизелі, а тепер раптом ви маєте залити в нього неетильоване паливо. І що робити? Тож для мене це було поверненням до основи моєї мотивації. Добре, це трапилося. Ось що я відчуваю: я не брешу Богові і не брешу собі. Я дуже чесний. Тож я замінив негативні слова. Я покажу тобі, я доведу тобі на позитивній. Я такий, яким мене бачить Бог. Це благословіння для мене казати, я можу це зробити, тому що так сказав Бог, і це записано в Його слові. І все моє життя змінилося.